Їх знають майже всі кияни. Велетенські похмурі руїни залізобетонних споруд невідомого призначення. Вже не одне покоління дітей грає тут, уявляючи себе рицарями в середньовічних замках або захисниками стародавніх фортець. І не один десяток років ходять про ці руїни легенди. Мовляв, ще до війни намагалися в Києві побудувати метро, а може й секретну залізницю. Кажуть, хтось проходив далеко цими тунелями і бачив там цілі кинуті бронепоїзди, ешелони з танками. Минає час, будується столиця, а серед новобудов так і стоять мовчазні таємничі велетні. Що ж це насправді? Хто, навіщо і коли розпочав колосальне будівництво? Чому покинув, не довівши до кінця? Київ до воєнної пори. Святковий парад. Такий, як був торік або 5 років тому. Хіба що військова форма чи бойова техніка трохи міняються. А головної зміни не побачиш, бо солдати не мають права виявляти свої почуття. Не побачиш тривоги, що зростає з кожною годиною. 1 травня 1941 року. До початку війни 52 дні. Втім, війни чекали давно. Готувалися. Гітлерівський рейх робив один за одним зухвалі кроки. Захопив Рейнську демілітаризовану зону, приєднав Австрію, захопив Чехословаччину. Світ лихоманило. У нас навіть артисти опери та балету проходили тоді бойову підготовку, як це було в Харкові. А машиністи вчилися водити поїзди, не знімаючи протигазів. Та, звичайно, головні оборонні заходи були непорівнянно серйознішими, масштабними. І почалися вони задовго до 41-го року. Ще тоді, коли західний кордон країни був набагато ближчим до її центрів.
У 1936 році з метою зміцнення Київського укріпленого району радянський уряд вирішив прокласти під Дніпром так звану підруслову залізницю між лівим та правим берегами, на той випадок, якщо під час воєнних дій будуть зруйновані залізничні мости столиці. Проєктувальники збиралися спорудити два тунелі на півночі та на півдні Києва. Північний тунель мав перетнути ріку під її дном в районі місцевості Оболонь, південний пройти від Жукова острова до села Осокорки. Крім підземних частин, передбачалося будівництво наземних ділянок та відкритих рейкових шляхів, скажімо, від села Бортничі до станції Дарниця. Роботи почали водночас на обох берегах Дніпра. Загалом тунелі мали бути завдовжки 6,5 кілометрів. Так званим будівництвом номер 1 Микита Хрущов, тоді перший секретар Центрального комітету Компартії більшовиків України. Він змолоду був знайомий з шахтарською справою, а згодом керував спорудженням московського метро. Хрущов часто приїздив на дільниці будови, титули, а титулів було 14. Сьогодні лишилися 4 великі фрагменти системи, ті, що їх встигли закінчити до війни. Від південного тунелю споруди біля села Пирогово, на Жуковому острові та у лівобережних Осокорках. Від північного – один незавершений об'єкт. Пам'ятаю, як ще півстоліття тому, у дитинстві, плив з батьками куди-небудь до гирла Десни і бачив з борту річкового трамвайчика оце незрозуміле громаддя бетону. Тоді вперше й почув київські перекази щодо покинутих споруд. Згодом житловий масив Оболонь. Тепер цілий район столиці виріс навколо загадкової будівлі. Але над нею не були владні ані час, ані стихії. Незмінна, мов єгипетська піраміда на Нілі, височить вона біля Дніпра. Тут можна почути чергову легенду про призначення колосальної споруди.
Мне про это место рассказал мой отец. Это хотели построить переход на другую сторону Московского моста, чтобы было удобно добираться с набережной к другой стороне.
Що ж це було насправді? Не більш, не менш, як підземна секція тунелю, тільки ще не занурена до потрібної глибини. Під оцим 52-метровим паровозом, схоже чи неправда, кесон. Прямокутна камера відкрита донизу.
До кесону під величезним тиском накачували воду. І секція, мов корабель на розбурханих хвилях, поступово поринала у землю. Розмиту породу, пульпу, викидав нагору потужний землесос. По мірі занурення секції над нею нарощували шахту для спускання робітників та подачі обладнання. Потім шахту демонтовували, а її нижній отвір закривали бетоном. Починалася основна фаза робіт – горизонтальна проходка. Та перш ніж її почати, розбивали міцну у 3 метри завтовшки пробку в кінці секції і висували наперед прохідницький щит. Він і прокладав шлях для тунелю. Щит штовхали встановлені по колу 36 домкратів, кожний зусиллям у 300 тонн. Породу перед щитом розмивали під великим тиском струмені води. Пройшовши 70 сантиметрів, зупинялися і монтували чавунне кільце відповідної товщини. Ширина тунелю перевищувала 8 метрів, у ньому мали пролягти дві колії. В разі потреби рейки можна було накрити для проходу автомашин або танків. Подвійний тунель під Дніпром за планом мали закінчити через 8 років після початку робіт, тобто у 1944 році. Ворог напав раніше. Зрівняне за масштабом спорудження першої черги київського метрополітену здійснили за 2 роки. Чому така різниця у темпах?
Туннели под Днепром, на котором мы сейчас находимся, это время довоенное, 36-й год, а строительство метро – это послевоенное время, 58-й год. Разные уровни техники, разные уровни развития науки, производственных возможностей. Поэтому и сроки строительства обусловлены именно этими причинами.
Але ж ці тунелі фактично беззахисні перед авіабомбами.
Поэтому, естественно, что вот та часть, наземная часть туннелей, которая от входа туннелей до Днепра, она, естественно, должна была быть укрыта от наблюдения, должна была быть непросматриваемая с воздуха, для того, чтобы авиация, в случае, если бы она совершала налет, не разбомбила бы эти участки туннелей, наземные участки. Они были, соответственно, укрыты и землей, и насаждениями, и маскировкой. Причем во многих случаях вешались даже специальные маскировочные сети.
Дехто зараз вважає, що величезні кошти та людські сили були витрачені дарма, що проект не мав сенсу.
Целесообразность и чисто хозяйственная, и чисто военная, безусловно, оправдана.
До будівництва готувалися фундаментально. Біля Дніпра намили будівельні майданчики, укріпили береги. Щоб забезпечити енергопостачання, звели ТЕЦ на Жилянській вулиці та кільцеву лінію електропередачі, до якої приєднали всі міські електростанції. Кожен титул став, по суті, самостійним виробничим об'єктом. Зі своїм заводом залізобетонних виробів, ось залишки одного з таких підприємств, з майстернями, компресорними, складами, вузлом зв'язку тощо. Зрозуміло, будівництво номер 1 було надсекретним. Робітники, лише вільно наймані, проходили жорсткий відбір, ретельні перевірки, давали письмове зобов'язання зберігати державну таємницю. Навіть після початку війни нікого з тунельників не відправили на фронт. Всі одержали броню. Наземна частина тунелю біля села Пирогово схована серед рельєфу настільки вдало, що доводиться довго відшукувати її. Та коли вже знайдеш, не можеш не дивуватись розміром цього титулу. Сюди мали заїжджати ешелони з наземної залізниці, щоб почати свій шлях на лівий берег, південною гілкою підруслової дороги. Зараз тільки річка невеличка протікає крізь тунель. Поступово вкриваються його стіни рясним мохом, наступає з усіх боків молодий ліс. Чи побачать нащадки грандіозний, майже забутий пам'ятник героїчних часів? Важкою була та праця, особливо коли секцію було вже опущено під землю. Тиск повітря у кесоні сягав майже 3 атмосфер. Перш ніж спуститись туди, робітники, зовсім як водолази, проходили декомпресію, тобто поступово звикали до підвищення тиску у спеціальній камері. І все одно робоча зміна за таких умов тривала не більш як 40 хвилин.
Після роботи під тиском тунелебудівники 2 тижні відлежувалися в профілакторії, так званому душкомбінаті. Але при цьому 18 тисяч працівників секретної залізниці аж ніяк не були позбавлені турботи. Нові житлові будинки та гуртожитки, медичні заклади, їдальні, магазини, клуби – всім цим швидко обростало будівництво номер 1. За спогадами будівельників, платили їм щедро, годували делікатесами. Літній рай для багатьох киян – дачне поселення Осокорки. Та що це? Серед гарних приватних будиночків глуха похмура споруда, 90 метрів суцільного залізобетону. Якщо рахувати від Пирогова, де ми вже були, третя збудована частина південної траси. Наземна ділянка, якою поїзди мали прямувати до тунелю під руслом або виїжджати з нього. Колись грізний, суворо засекречений об'єкт. Сьогодні лише громістка бетонна коробка серед садів та городів, в кращому разі імпровізований басейн для дачників на випадок спеки. Пишуть, що колись деякі господарства збиралися розмістити у наземних ділянках овочесховище. Чомусь не склалося. Для інших мирних потреб теж не пристосували. А зруйнувати такі твердині навіть сучасною вибухівкою непросто. От і стоять. На щастя дослідників, в Осокорках уціліла ще й шахта, яка завершує тунельну секцію з кесоном. Пам'ятаєте споруду на Оболоні? Тут така ж сама, тільки вона вже зарита, глибоко під землю, лише вершечок стирчить. Оце був би льох для якогось дачника. Та досі ніхто ще до цього колодязя не спускався.
Ця шахта будувалась перед війною і має глибину десь біля 40 метрів. Шахта з середини викладена бетонними тюбінгами і має діаметр десь приблизно 6 метрів. В цю шахту під час горизонтальної проходки були спущені через верхній патрубок цілий ряд комунікацій. Це були труби, по якому подавалась вода під тиском 4 атмосфери, яка проходила до прохідницького щита і вимивала породу. А інша труба Цю породу подавала наверх, а люди, самі працівники, спускались по драбині. Отака була довга драбина. Зверху вниз тягнулась до самого низу.
Не варто забувати, що на лініях секретного будівництва, крім видимих споруд, глибоко під землею тягнуться невидимі. Скільки їх, в якому вони стані, скільки там поховано техніки та готових конструкцій, не знає ніхто. У лютому 1941 року сталася аварія в тунелі, який прокладали від острова Водників до лівого берега. Вирвалося назовні стиснене повітря. Вода ринула до підземелля, люди ледве встигли врятуватись. Нахилився важкий прохідницький щит, пошкодив конструкції. Тоді на аварійний титул призначили начальником досвідченого будівника Ісаака Баренбойма. Завдяки його майстерності та рішучості вже в липні можна було б відновити проходку. Але ж це був липень 41-го. Найбільшу з побудованих до війни споруд секретної залізниці шукати не треба. Вона панує над місцевістю. Знаменитий титул номер 6 на Жуковому острові – 700 метрів наземного тунелю. Коли було створене Канівське водосховище, вода піднялася. Більша частина будови тепер під поверхнею Дніпра. Саме про цю ланку оборонної системи ходять найказковіші перекази. Про військові ешелони під водою, про різні містичні випадки, що траплялися з дослідниками тунелю. Спробуємо самі побувати у череві бетонного змія. Тим більше додає впевненості допомога цих мужніх хлопців з Київської служби порятунку. Для чого служили ці ніші у товстелезних стінах? Чи мали залишатись після пуску залізниці? Немає відповіді. Все нижче стеля, все густіша темрява. Нарешті подальше просування стає неможливим. Жодних сенсаційних знахідок. Певно, всі вони під водою. Повертаємось.
І тут, 70 років тому, господи, вже 70, вирувало робоче життя, ревіли двигуни, лунали команди, віддані через динамік. Ось залишки станції, на якій повинні були стояти поїзди, перш ніж рушити вперед і вниз, під ріку. Рештки старої колії. Влітку 41-го, коли наша столиця тримала оборону, німці захопили цей титул і зробили тут вогневу позицію. Але ворогів знищив, підійшовши від Корчуватого, наш бронепоїзд. Мимоволі згадуєш розділи з книги джунглів Кіплінга, у яких йдеться про таємниче покинуте місто серед джунглів. Ледве можна розпізнати залізничні насипи. 5 колій було прокладено сюди. По них, в разі потреби у додаткових порціях струму, підходили енергопоїзди, такі собі електростанції на колесах. А тут, безумовно, приходять на пам'ять спогади мандрівників, першовідкривачів індіанських пірамід, загублених у сельві. Отак, через яких-небудь 2-3 покоління виглядають залишені людьми бетонні баки для пального. Дійсно, природа швидко поглинає мертві прикмети цивілізації. Якби не стало нас, вся земля за пару століть набула б отакого вигляду. А що тут було? Кажуть, завод залізобетонних виробів, водонапірна башта. Втім, є відомості, що життя у цих місцях деякий час тривало і після війни. Є навіть живі свідки.
После освобождения Киева начались восстановительные работы. Баренбойм Исаак Юлисович командовал такой. И здесь работал токарем. Токарь-револьверщик профессия. Работа очень интересная. Тем более килограммовый хлеб давали тогда, пайки, из-за пайки строился, и заработки были. Работал, значит, 2 года на четвертом титуле. Там были восстановлены, что подъемная машина, душкомбинат, Дальше электроподстанция, бетонный завод. Было интересно то, что каждый горел желанием как можно больше участвовать, показать, что свой вклад дать.
От і знову ми згадали це славне ім'я – Ісаак Баренбойм. Колишній рятівник тунелю від катастрофи, під час війни він очолив мостобудівний загін. Цей колектив першокласних майстрів подорожував воєнними дорогами на поїзді, навантаженому технікою та матеріалами з будівництва номер 1. Загін Баренбойма побудував або відремонтував для радянських військ 39 залізничних мостів на Дону, Південному Бузі, Ворсклі. Під час звільнення Києва вчорашні тунелебудівники, виконуючи прохання генерала Ватутіна, терміново навели міст через Дніпро. Зараз важко встановити, чому Баренбойм повернувся на довоєнну будову. Що саме хотіли тут зробити? Знов оборонний об'єкт. Є один незаперечний факт. Люди, устаткування та матеріали, зібрані на секретній залізниці, надзвичайно допомогли при створенні київського метрополітену. Зокрема, все це було використано на спорудженні станцій «Вокзальна» та Політехнічний інститут.
Титул номер 6, біля якого ми зараз знаходимося. Якщо дослідити його не тільки по поверхні пропливти на човні, а якщо з аквалангом спуститись на дно і дослідити кінець цього титула, а що там в кінці? А найголовніше, і що дуже, дуже погано, що нам, пошуковцям, немає можливості бачити документи на будівництво. Таємниця будівництва зовсім до сих пір не розкрита. Можна навіть сказати, що цей об'єкт до сьогоднішнього дня не розсекречений.
Тут молодые графитеры оставляют свои шедевры, и я это сам по себе знаю, потому что я там тоже оставила несколько своих шедевров.
Тут якраз доречно згадати Пушкіна. «И пусть у гробового входа молодая будет жизнь играть». Чим стануть для нащадків руїни будівництва номер 1? Може, онуки сприйматимуть їх саме як колосальні твори архітектурного модерну?
Чи взагалі знесуть, звільнюючи простір для якого-небудь неуявленного міста сонця. А втім, не виключено інше. Київські тунелі спіткає доля вічних пам'ятників, побратимів пірамід у Гізі чи Великої Китайської стіни, видимих та відчутних спогадів про часи великих трагедій і великої звитяги.